Вирізав я такий шматочок по діаметру сковороди. Сковорода 28 см. Такий майже круглий шмат. Зараз я його ще трішки відіб'ю. Щоб краще зайшли наші приправки, перчик, сіль. І зараз з другого боку буду. Зараз ми підсолимо, трішки поперчимо з обох боків і дамо декілька хвилин промаринуватися. Ставимо сковороду нашу на газ, будемо розігрівати. Вливаємо олійку, чекаємо, поки розігріється. Хай нагрівається. Олійка розігрілася. Будемо вкладати наш шматочок, який буде радувати наше око. Ось такий шматочок на цілу сковорідочку буде приємно. Зараз ми його перекинемо на другий бік, щоб закупорити ось такий шматочок.
Будемо смажити другий бік. Продовжуємо смажити. Декілька разів прийдеться його з боку на бік перекласти, нам перекинути, щоб воно рівномірно просмажилось. Зараз накриємо кришкою і хай під кришкою ще потушиться хвилин 15. Ну що, друзі, декілька разів я його перевертав м'ясце, щоб воно було рум'яне з усіх боків. Зараз ще хвилин 5 і воно буде вже повністю у нас готове. Так що підписуйтесь на канал. Підписка безкоштовна. Підписка допомагає робити відео і морально підтримує. Пишіть коментарі, ставте лайк, кому сподобався цей ролик. Ось такий шматочок ми отримали після приготування. Він зменшився трошки, але достатньо величенький, щоб порадувати око. Так що, друзі, всім смачного, їжте смачне, готуйте смачне. До побачення.